Негідник чи боягуз? Ілон Маск таємно наказав своїм інженерам вимкнути мережу супутникового зв'язку Starlink біля узбережжя Криму. Все це для того, щоб перешкодити українським військовим здійснити атаку на російський військово-морський флот. Це стало відомо після виходу біографічної книги про Ілона Маска, яку написав відомий американський журналіст Волтер Айзексон. Як стверджує автор, після розмов із російськими високопосадовцями Маск боявся, що Росія може застосувати ядерну зброю у відповідь на успішну атаку України по окупованому півострові. Тож він наказав технічним службам Starlink відключити від обслуговування регіон навколо Криму, щоб українські військові не могли використовувати його систему зв'язку для організації обстрілу. Коли ж українські підводні безпілотники з вибухівкою наблизилися до російського флоту, вони втратили зв'язок і нешкідливо викинулись на берег, пише Айзексон.
Цієї ночі Росія пережила один із найбільш відчутних нальотів загадкових безпілотників.
Такой взрыв сильный был. Мы аж в кроватях вот так вот подпрыгнули. Ребенок так напугался. Я думала, с газом что-то случилось.
Росіяни в шоці, адже під ударом було одразу кілька областей і, звісно, Москва. І хоча місцеві влади звітують про успішну роботу П П О, відео вибухів показує зовсім іншу ситуацію.
Блин.
Найбільше цієї ночі дісталося Ростову.
Что-то... О боже.
Безпілотники пошкодили адмінбудівлі та купу автомобілей.
Тетка плачет сидит.
За даними російських ЗМІ, саме в Ростові знаходиться штаб Південного воєнного округу. Неспокійно було і в Брянській області. Там також було чутно вибухи. Уламки безпілотників валяються по вулицях досі.
Ну і уже традиційно безпілотники йшли на Москву. Їх начебто приземлили в Підмосков'ї. Про це заявив мер Собянін. Дрон вибив вікна і спалив кілька машин в містечку Раменське.
Там куча стекол насыпана. Уже за поворотом не видно. Там все в стеклах. А, там как раз стоит моя машина. Она целая осталась. А вот здесь у нас под окном куча обломков. Вот люди ходят, их рассматривают, фоткают.
Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Далі буде.
У Кропивницькому нетверезий чоловік погрожував людям на А З С підірвати гранату.
Я кидаю гранату, я так цю машину. Я обіжу.
А коли за ним приїхала поліція, почав їх таранити. Чоловік сів у «Жигуль» втікати, коли побачив патрульних. Поліцейські заблокували авто і прострілили колесо. Він встиг протаранити патрульні автівки, після чого чоловіка зупинили, витягнули з машини і затримали. Обійшлося без загиблих. Гранати в нього не було, але загрозу сприймали як реальну.
Ну, в общем, чоловічок от на тому «Жигулі» зеленому. Його ведуть. Він втікав від поліції. Розфігачив їм дві машини.
Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. У Києві з дводенним візитом перебуває держсекретар США Ентоні Блінкен. Вже відбулася зустріч із президентом України Володимиром Зеленським.
І коли лідери Сполучених Штатів приїжджають, це потужний такий меседж для всіх. Дуже дякую вам.
Разом із Блінкеном вони обговорили все те, що здатне допомогти нашому захисту свободи. Зеленський додав, що завжди цінує візити американських партнерів і вдячний президенту Америки Байдену, Конгресу, обом партіям і всьому американському народу за незмінну підтримку і справді лідерську допомогу.
Дуже вдячний вам і вдячний від нашого суспільства і за допомогу.
Зі свого боку Блінкен згадав, що він перебуває в Україні вже вчетверте із часів повномасштабного вторгнення Росії в Україну і заявив, що пишається хоробрістю українців.
Завжди я вражений а, а, стійкістю а, і сміливістю українських а, солдатів, українського народу і українського керівництва.
Courage and strength and resilience.
А потім із міністром закордонних справ Блінкен пішов у столичний Макдональдс. Американський гість замовив картоплю фрі, а Кулеба – пиріг з вишнею. Замовлення оплачував український міністр. Під час вечері Кулеба розповів американському колезі про свої студентські роки. Коли я був студентом, сказав він, моя найкраща їжа від похмілля була в Макдональдс. Я купував подвійний чизбургер та велику колу.
And that would be my hangover breakfast. Well, that's, that never happened to me, so.
Чи то після ситної вечері у Макдоналдс, чи то після душевних теревень та откровень Кулеби Блінкен зробив гучну заяву про виділення чергового пакету допомоги Україні на понад мільярд доларів. Тож цей пакет включає в себе обладнання для підтримки систем протиповітряної оборони України, додаткові боєприпаси для високомобільних артилерійських ракетних систем «Хаймарс», сто п'ятдесятип'ятиміліметрові та сто п'ятиміліметрові артилерійські снаряди, вісімдесятиодноміліметрові мінометні системи та боєприпаси, сто двадцятиміліметрові танкові боєприпаси зі збідненим ураном для танків «Абрамс», ракети для Пе Те Ер Ка «ТОУ», протитанкові комплекси «Джавелін» та Ей Ті чотири, понад три мільйони боєприпасів для стрілецької зброї, а ще тактичні аеронавігаційні системи, тактичні системи захищеного зв'язку та допоміжне обладнання та багато чого іншого. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
До моря все ближче. Деокупація населеного пункту Роботине означає, що Збройні сили України подолали першу лінію російських мінних полів, танкових пасток, траншей і бункерів. Прорив З С У у Вербовому відкриє шлях до Бердянська та Маріуполя, а просування на південь від Роботиного дозволить повернути Токмак. Близько за двадцять чотири кілометри від Роботиного розташоване місто Токмак, контрольоване росіянами. Росіяни вторглися у місто Токмак у Запорізькій області двадцять шостого лютого двадцять другого року. Його повернення має стратегічне значення. У З С У є можливість оточити Токмак – потужний логістичний хаб армії Р Ф. Щоб протистояти натиску З С У на півдні, росіяни змушені перекидати туди елітні підрозділи з інших точок фронту. Коли З С У вийдуть на залізницю в районі Токмака, окупанти втратять можливість будь-що перевозити.
И там идет война за э, железную дорогу, а не за э, какое-то название населенного пункта. Потому что когда мы выйдем на Токмак и, и перережем возможность россиянам перемещать что-то по железной дороге, то, в принципе, Э, все их войска, весь юг останется без снабжения. Будет возможность только что-то подвозить по э, автомобильным дорогам, но это, ну, нельзя сравнить.
Ніяких жестів доброї волі у Токмаку не буде.
Когда мы сможем э, перерезать эти, эту железную дорогу, то дальше даже деоккупация Крыма, это уже будет вопрос времени. Что им просто, ну еще раз, это серьезный логистический маршрут, им просто не, не, не будет как про, про, про что-то туда подвозить. Ну и то, что у них там есть пока на складах, на тактических складах, оно рано или поздно закончится, и все. И я думаю, это вот выход именно к Токмаку, это как раз можно считать переломом в этой наступательной операции, если не вообще в войне.
Ну а поки у росіян є ціль вивезти все. Через складну для росіян ситуацію на південному фронті окупанти почали грабувати підприємства у Запорізькій області. Росіяни вже пограбували завод у Токмаку, місцевий ковальсько-штампувальний. Більшість обладнання було вивезено військовими та подальша його доля невідома. Наразі місцевою окупаційною владою розроблено план вивезення інших матеріальних цінностей захопленого міста, який буде приведений у дію у разі погіршення ситуації для окупантів. Тим часом наші військові демонструють кадри знищення російського командного пункту за допомогою «Хаймарс». А це було розташування п'ятдесят восьмої армії Північно-Кавказького округу в Токмаку.
Вон, где БТР тоже попали.
А це вже аеродром в Токмаку станом на зараз. Токмачан просять триматися подалі від військових Р Ф. Лінія фронту зсувається. Місцеві канали тимчасово окупованого Токмаку звертаються до місцевих з закликом бути максимально обережними. Росіяни повертають додому мешканців окупованих територій, яких раніше евакуювали. Деевакуацію розпочали з мешканців Токмаку і Василівки, яких раніше депортували до Бердянська. Їх примусово повертають у домівки, де ведуться бойові дії, та хочуть використати як так званий живий щит. В тимчасово окупованому Токмаку також почали з'являтися листівки, в яких чоловікам тонко натякають підписувати контракт, або потім їх все одно загребуть за мобілізацією. Закликаємо місцевих жителів не вестись на такі провокації, вірити в З С У і чекати на деокупацію українського міста. Разом до перемоги. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.
Ще більше допомоги та зброї для боротьби з російськими окупантами. У середу шостого вересня Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки оголосило про додатковий пакет військової допомоги Україні на суму сто сімдесят п'ять мільйонів доларів. В пакет увійшли снаряди для ракетних систем «Хаймарс», обладнання для підтримки систем П П О України, артилерійські та мінометні снаряди, протитанкові комплекси та інші види озброєнь. До цього ж пакету увійдуть снаряди зі збідненим ураном. Зокрема, броня зі збідненим ураном встановлена на танках «Абрамс» американського виробництва. Їх мають поставити Україні вже цього місяця. Снаряди зі збідненим ураном пробивають сталеву броню набагато краще за звичайні. Принцип дії зі збідненим ураном полягає в тому, що він не вибухає, а прошиває броню танка, внаслідок чого в ураженій машині загоряється боєкомплект і пальне. Так, під час влучання в ціль зовнішня оболонка боєприпасу руйнується, вивільняючи щось схоже на стрілу осердя, що легко проникає у броню. Під час цього процесу збіднений уран стискається, нагрівається, починає горіти, внаслідок чого й виникає вибух та пробивається будь-яка броня незалежно від рівня захисту. Американські аналітики порівнюють влучання такого снаряда з ударом вантажного потяга. Важливо, що боєприпаси зі збідненим ураном не мають жодного стосунку до ядерного озброєння або ж так званих брудних бомб. Та зовсім протилежне полюбляє стверджувати російська пропаганда.
Да, это не ядерное оружие, но это, это грязная бомба в чистом виде, потому что у грязной бомбы один поражающий фактор – это радиоактивное заражение местности. И у этих снарядов э, тоже один поражающий фактор – это, ну, когда мы говорим о ядерном оружии, это радиоактивное заражение местности.
Істерика в Росії почалася ще в березні, коли вони вперше почули, що Велика Британія має намір передати Україні снаряди для танків зі збідненим ураном. Ну що ж, хвилюйтеся і надалі, та ще й більше, бо тепер у вас горітиме ще яскравіше.
Генеральний секретар НАТО зробив нові заяви про контрнаступ Зе Ес У. Після російського повномасштабного вторгнення Північно-Атлантичний альянс надав Україні набагато більше допомоги, ніж будь-хто очікував. Про це сьогодні під час засідання Комітету у закордонних справах Європейського парламенту заявив Єнс Столтенберг.
Strategic mistakes when he invaded uh, Ukraine last year.
Путін зробив принаймні дві найбільші стратегічні помилки, напавши на Україну минулого року.
The first and most important was, of course, that he totally underestimated the Ukrainians, the strength, the commitment, the courage of the Ukrainian people, the Ukrainian political leadership, and the Ukrainian armed forces.
Перша і найбільш найбільша помилка – це те, що він цілковито недооцінив е, силу, хоробрість України, українського народу, її політичного лідерства та Збройних сил України.
The other big strategic mistake he made was to underestimate us.
Інша велика стратегічна помилка, якої він допустився, це те, що він недооцінив нас.
Our willingness, our, our
За його словами, українським військовим надали артилерію, ракети, амуніцію, Також було організовано тренування для української армії. Наразі розпочався процес підготовки передачі Україні літаків еф шістнадцять. Виступаючи перед членами Європейського парламенту, Столтенберг сказав, що підтримка союзників по НАТО допомогла розпочати український контрнаступ. Представник Альянсу наголосив, що контрнаступ зе ес у поступово набирає обертів, незважаючи на важкі бої. Дії української армії приносять плоди.
Heavy fighting, difficult uh, fighting, but they have been able to breach uh, the uh, defensive lines uh, of uh, the Russian forces, and they are uh, moving, uh, uh, moving uh, forward.
Продовжувати цю підтримку є дуже важливо, адже боротьба справді важка. І, але вони спроможні долати оборонні лінії, які Росія розставила.
Uh,
І достатньо зрозуміло для всіх пояснив, чому критикувати, а тим паче розповідати українським військовим, як треба воювати, не дуже гарна ідея.
Kiev would fall within days, and Ukraine would fall within weeks. The Ukrainians proved them wrong by pushing back the Russian invaders, liberating the north uh, around Kiev, the east around Kharkiv, and then bigger territories in the south and around Kherson. And now they are gaining more ground, liberating more Ukrainian territory. And then the same experts that told us that Ukraine will fall within weeks are complaining about the speed of the offensive. The reality is that the Ukrainians are actually exceeding expectation again and again. And we need to remember what's our responsibility. Our responsibility is to support them. We can advise them, but it has to be the Ukrainian commanders, the soldiers on the ground, that make the difficult decisions. We cannot sit here in Brussels, in the NATO headquarters, on the E U headquarters, and tell them exactly how to fight.
За словами Столтенберга, українці йдуть вперед та завойовують нові позиції. Під час важких боїв Збройним силам України вдалося прорвати оборонні лінії ер еф. Триває просування вперед. На останньому саміті він нагадав, що було ухвалено кілька важливих рішень щодо України, а саме було підтверджено, що Україна стане членом НАТО. Також він зазначив, що Україна отримала пакет допомоги, спрямований на досягнення повної сумісності зі стандартами НАТО. Було ухвалено рішення щодо скасування для держави необхідності пройти через план щодо членства для вступу до Альянсу. Створено Раду Україна-НАТО.
As equals around the table, uh, uh, thirty-one allies, soon, soon, soon thirty-two, and then with uh, Ukraine uh, around the table as
Ми зустрічалися з Україною не як з партнером. Ми зустрічалися з Україною як з рівною собі, як майже як з членом НАТО.
Давно треба повістки через Дію.
Видалити Дія done.
Ок, добре, оцифруйте депутатів і їх синів, покажіть їх на передовій.
Дія скоро стане чисто жіночим застосунком.
Застосунок «Дія» потрапив під роздачу. Давайте розбиратися, чи дійсно можливі повістки З С У через Дію, а поки поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Жваве обговорення про появу повісток в Дії почалося після заяви новопризначеного міністра оборони Рустема Умєрова. Він заявив, що потрібно цифровізувати процеси діяльності військово-лікарських комісій, також запровадити електронний військовий квиток та запустити єдиний реєстр призовників.
Завдання – цифровізувати всі процеси.
Заява наробила галасу у соцмережах, користувачі активно почали обговорювати ймовірність надсилання повісток через Дію. Деякі навіть написали, що видаляють застосунок превентивно. Однак деталей про електронний військовий квиток ще немає, а Умєров в своїй заяві Дію не згадував. Ось що сказав.
Військові не мають витрачати свій час на заповнення стосів непотрібних паперів. Наприклад, від військових чув, що кожен ротний щодня заповнює в середньому одинадцять-шістнадцять журналів іншої документації. Це неприпустимо для воюючої країни.
Цифровізацію підтримав і Зеленський під час представлення Рустема Умєрова новим міністром оборони.
Все, що може бути оцифровано, має бути оцифровано. Кожна бюрократична процедура, яка може бути скасована, має бути швидко скасована.
Ще навесні цього року, в квітні, в Мінцифрі обіцяли, повістки у застосунку «Дія» запускати не будуть. До того ж, в Україні немає технічної можливості для того, щоб оцифрувати військовий облік.
Це все, ну, страх людей якийсь, накручені фейки. Дія не є сервісом для цього.
А голова Мінцифри Михайло Федоров навіть публікував фейспалм фото.
Коли в інтернеті знову пишуть, що повістки будуть у Дії, послуги немає ні в розробці, ні в планах. Зберігайте спокій. Усім доброго дня.
Давайте поширимо це відео, для цього поставте лайк та напишіть коментар. А також будемо вірити не заголовкам, а достовірної інформації. Для цього підписуйтесь на канал «Україна сьогодні».
Військовозобов'язані жінки, які стануть на облік з першого жовтня, також будуть обмежені у виїзді з України. Про це заявив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Федір Веніславський у коментарі ер бе ка Україна. Цитую. «Якщо вони будуть стояти на обліку, то вони набувають статусу військовозобов'язаних, а військовозобов'язані виїжджають за кордон у тому порядку, який встановлено для військовозобов'язаних. Тобто, якщо будуть окремі якісь документи, які дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть поїхати. Якщо немає, тоді вони також, як і чоловіки, будуть обмежені у праві виїзду». Кінець цитати. Нагадаємо, що жінки, які мають медичну або фармацевтичну освіту, повинні стати на військовий облік із першого жовтня дві тисячі двадцять третього року.